Український уряд, як і український народ, був і залишається на тій позиції, що присутність російських військовослужбовців та військової техніки в Криму поза межами розташування об'єктів Чорноморського флоту Російської Федерації є очевидним порушенням підписаних між Україною та Росією міжнародних угод та Конституції України. Грубо порушуючи угоду про тимчасове перебування російських військових на території автономії, вони дестабілізують мирне життя, провокують українських військових на силові дії та підривають цілісність української держави. Варто наголосити, що сподівання російської сторони на те, що українські військові зброєю відреагують на агресію, не справдилися. Наші офіцери і солдати продемонстрували неабияку витримку та гідність. Жодна провокація не знайшла відповіді, жоден конфлікт не знайшов продовження, жоден спалах агресії не мав розвитку. І коли наші опоненти побачили, що їх плани не працюють, вони почали залучати найманців-агітаторів, щоб розпалювати ситуацію зсередини. Сьогодні російські війська продовжують знаходитися вздовж східного кордону нашої країни, постійно нарощують свою присутність. Збройні сили України, в свою чергу, приведені в повну бойову готовність. Розпочалися всеукраїнські військові навчання. Опрацьовується питання створення на базі внутрішніх військ Національної гвардії України. Переконаний, в цей складний час армія виконає свій високий обов'язок по захисту України, не дивлячись на те, що протягом останніх чотирьох років здійснювалася системна диверсія по підриву національної безпеки і оборони України. Найближчим часом органи прокуратури повинні розпочати розслідування та притягнути до відповідальності кожного, хто мав відношення до розкрадання військового майна в структурах Міністерства оборони.